Волонтерка Центру реабілітації «Гармонія» Тетяна Тетер фасує в коробку печиво та солодощі. Каже, це для мешканців Балаклії, яку на початку вересня звільнили Сили оборони України. Передають не лише солодощі, а й речі та іграшки.
Цю сумочку нам передала дівчинка, вони принесли багато іграшок, і серед іграшок була ось така гарненька сумочка із дуже смачними смаколиками. Це шоколадки. І передала її дівчинка і просила, щоб ми переказали, щоб балаклійці трималися і перемога буде за нами.
Гуманітарну допомогу мешканцям Балаклії у Вінниці збирали в рамках проєкту «Разом». Його започаткували учасники культурного десанту на чолі з музикантом Колею Сєргою. Гумдопомогу вінничани зносили у кілька волонтерських центрів. «Гармонія» – один із них, каже директорка закладу Олена Чорнобривенко.
Дитяче взуття, то ми так, але їхали, але вони кажуть, велетенська кількість людей долучилася, люди приносили з такими, знаєте, з таким теплим серцем, і, напевно, що більше ста людей, вона зараз зафіксована, хто поприносили.
За три тижні до них принесли майже тонну речей та продуктів.
Ми зробили тридцять комплектів індивідуальних, це тих, кому нам вдалося мати списки з адресами, з розмірами.
Далі для дозавантаження автівка з гумдопомогою під'їжджає до центру розвитку «Шахіна». Співзасновниця центру Олена Стеценко розповідає, зібрали стільки, що навряд чи влізе в одну машину.
Кількість одягу теплого. Близько двадцяти п'яти тридцяти п'яти кубів. Ми планували зібрати е, повний спринтер, довга база. Це був наш якби план мінімум. Получилося два. Навіть якщо воно не влізе в цю машину, воно буде зарезервовано і на Балаклію, ми її доставимо в будь-якому випадку. Придавали дуже велика кількість людей не тільки з Вінниччини, а з усієї України. Мені навіть з Кам'янського знайомі передавали цілий ящик великий з іграшками підписаними і з дитячими речами.
Мешканцям звільненого міста вінничани передають не лише провізію та одяг, розповідає волонтер центру «Шахіна» Тарас Мусієнко.
Велосипеди, мобільні телефони, подушки, ковдри, свічки, сірники. Ще привеземо багато підручників, книжок, шкільних підручників, художньої літератури української мови, дитячі казочки.
Допомога буде частково адресною. Організатори надали вінницьким волонтерам списки, за якими ті сформували допомогу окремим балаклійцям. Решта будуть передані місцевим волонтерам. Вінниця стала містом другом Балаклії саме в рамках проєкту «Разом». Акція довгострокова. Волонтери й надалі збиратимуть допомоги і відправлятимуть її на Харківщину. Цю Тарас Мусієнко супроводжуватиме особисто. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.